2022. Наші дні. Твоїй незалежності вже 31. І знов сусіди-вороги свободу хочуть закувати в ланцюги. Територіальну цілісність держави сини та дочки знову захищають в російсько-українській війні. Незалежність не віддамо нікому. Ні.
Жила собі Україна, щаслива дитина й мати, доки ти, вражий сину, її не приліз убивати. У лютневу днину холодну, коли мало світати, ти вдерся, як злодій, підлий рашисте кате, обірвав мрії, дитячі сни, зруйнував будинки й хати, розстріляв крила весни і ненародженого дитяти. Моя Україна зруйнована, зболена мати, не покладеш її на коліна, тобі її не здолати. А знаєш, рашисте кате, хочу, щоб не просто загинув, а повік не сконав ти за розп'яту Україну.
Тримайся, моя рідна Україно, заплакана, нещасна і побита. Ти вся у крові, у попелі, в руїнах, та ми тебе не можемо не любити.
Тримайся, рідна, в тебе сильні діти, все відбудуємо, залікуємо рани, і тішить око барви твоїх квітів, тішить печаль забута на тумани.
Болить, я бачу й чую, як страждаєш. Осіяли тебе ракети, бомби й міни, та віру в перемогу не втрачаєш, бо з нами Бог, а Він нас не покине.
Тримайся, ось сини ж твої найкращі стоять за тебе день і ніч стіною, і кожен метр, де звіра з пащі, життя за волю зараз є ціною.
А ми тебе тримаємо, працюємо і під дощем холодним, і у спеку, і під вогнем співаємо й танцюємо, незважаючи уже на небезпеку.
Твої поля й ліси, твої глибокі сині ріки, твоє для нас життя, твоя родина. І вже назавжди, ти чуєш, вже навіки, ти будеш вільною, тримайся, Україно.
Разом всі ми одна єдина, неподільна земля Україна. Щороку серпень нагадує всім, що свято приходить у дім. Цьогоріч серпень обіцяє, Україну перемога чекає. Всі ми різні, та в любові одні до своєї незалежної землі.